Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта дня на середу, 10 грудня 2025 року. Старший аркан імператриця. Імператриця символізує зростання, комфорт, результативність, розкриття потенціалу. Це енергія достатку, збільшення ресурсів та природнього руху вперед. День передбачає бути продуктивним, без перевантажень, коли все складається природньо, без зайвих зусиль. Це день, коли щось процвітає – настрій, стосунки, ідеї, робота, творчі задуми, фінансові питання. Взаємодії сьогодні стають м'якішими. Люди будуть схильні підтримати, вислухати, допомогти, відповісти теплом. У цей день можете отримати невеликий, але приємний прибуток, вдалу можливість, корисну інформацію, подарунок. День сприятливий для покупок, що приносять комфорт і користь, косметичних процедур, для творчої роботи, рукоділля, дизайну. Те, що розпочнете сьогодні, має шанс дати гарний результат. Дякую за коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.